двадцять другого квітня розпочалося прибирання міських територій в рамках оголошеного на двадцять п'яте квітня загальноміського суботника. Працівники Марганецьтепломережі навели лад на закріпленій за підприємством вулиці Миру, де зібрали сміття не тільки з територій загального користування, а й покинутих приватних домоволодінь.
За нашим предприятием закреплена улица Мира. Ну, закреплена улица. Мы должны убирать дорогу там от отсева, от веточек. А нам приходится еще убирать свалки. Все живут рядом, и заместо того, чтобы выносить мусор в контейнеры, все бросают. Где были нежилые дома, но мы же все живем в одном городе, и каждый должен следить за тем, чтобы было чисто. И нам приходится убирать еще вот эти все пакеты за того, что люди не выносят в мусор, а скидывают возле своих же домов. Давайте все вместе заниматься чистотой своего города, потому что если мы не будем, то все будет очень-очень запущено и будет просто катастрофа.
В загальноміському суботнику візьмуть участь представники всіх підприємств, установ та організацій. Основний акцент буде зроблено на впорядкуванні центральних вулиць і скверів, але без уваги не мають залишитися й інші території. Тож запрошуємо всіх приєднатися до доброї справи.